Покажу вам, оце модель вісьмикамерна, яка очищає каналізаційні стоки на сім'ю до 6, ой, кажу, до 10 чоловік. Вона монтується от в такі залізобетонні кільця діаметром 2 метра. Тобто спочатку закопуємо кольця в землю, потім систему опускаємо всередину і накриваємо також бетонною кришкою. І тоді можна розміщати цю систему на проїжджій частині, де паркуються машини, автомобілі. Таким чином, місце, де стоїть очисна споруда, скажімо так, не крадеться. У вас є, ви нею можете користуватися. Також така система AESbio, от вона вісьмикамерна, не знаю, підскочу. Опа. Ну, я ще покажу, є попереднє відео або наступні відео. Монтується, знаєте, тоді, коли ще другий варіант, коли каналізаційна труба, оця от, яка входить в очисну споруду, вона дуже-дуже глибоко, допустимо, 1,5 метра. Це не завада для такої споруди, тому що вона монтується в кільця і потім опускається вниз. Єдине, що просто прийдеться вкопувати дуже відносно труби, треба буде вкопуватися, от труба має тут заходити, вона має висоту 1,5 метра, тобто має бути, в принципі, глибина 3 метра. Розумієте? Або навіть якщо глибина 2 метри, тоді прийдеться 3,50 вкопувати. Але поставити очисну споруду можна. Замовляй свою систему.